Персик лежить, мурчить, бідняжка. Жарко йому, ходить. Не знаю, куди себе подітися. А то ще тиждень назад було холодно, мінус два. Тут різко потеплішало, він ходить, бідний, не знає, такий в'ялий.
Сьогодні майже було плюс тридцять.
От дружина говорить, що сьогодні було днем майже плюс тридцять. Ховається кругом, де тільки бачить тінь. Лежить, зняли вже йому тут теплі підстілки зимні. Тільки що в шафу заліз, але не спав, там щось лежав, дивився на нас. Оце виліз з шафи, покрутився, пішов сюди на свій лежаночок. Лежить тепер. Наче як замучений такий. Наче п'ять мішків картоплі посадив. Да? Хвостиком він. Ні, вже не виляє. Ні, виляє кінчиком хвостика. Да, Персьонь? Жарко тобі. Ну, звісно, така шуба. Лапки. Потягує. Мурчить. Замучився. Це пару днів адаптації до жари, бо так різко так і люди важко переносять різке таке потепління. Ну і, звісно, тварини також. Я думаю, пару днів адаптації. Ну, я думаю, ну, тиждень максимум. То й буде все добре. Привикне до тепла. Там обіцяли ще на вихідних зниження температури. То трошки легше стане. <laughs> Легше буде адаптуватися. Муркотун. Отак ми переносимо різке потепління.